Всім привіт! Сьогодні з вами передача «Шалені ручки». З вами Лєра.
Та Ніка.
І сьогодні ми приготували для вас дещо дуже цікаве.
Мабуть, щось солоденьке?
Так, дуже солоденьке. Сьогодні ми будемо готувати шоколадні патріотичні цукерки. Це буде дуже класно.
Ну що ж, а що нам для цього необхідно?
Найголовніше – це шоколад. Сьогодні ми використовуємо шоколад, який ми придбали у спеціальному кондитерському магазині. Але ви можете обрати будь-який на ваш смак.
А як зробити шоколад в домашніх умовах з звичайних продуктів?
Для того, щоб приготувати шоколад власноруч, нам необхідно какао, молоко, цукор та вершкове масло.
А можна придбати готовий шоколад в магазині, наприклад, білий чи чорний?
Звичайно, ви можете обрати будь-який шоколад у звичайному супермаркеті.
Ну що ж, а для того, щоб наш шоколад став м'який та ми змогли з нього робити наші цукерки, нам з вами потрібен вогонь.
Друзі, також хочемо вас попередити, якщо ви плануєте робити майстер-клас самостійно, то потрібно попередити дорослих, а краще запросити їх приєднатися до вас.
Ну що ж, друзі, а для того, щоб розпочати наш майстер-клас, нам з вами буде потрібна піч, а також водяна баня, щоб ви змогли розтопити правильно свій шоколад. Ну що ж, а ми починаємо!
І так, по-перше, нам знадобиться наші формочки. Ви можете використовувати будь-які на ваш смак. Сьогодні ми з Веронікою обрали ось такі формочки для льоду та цукерок.
В мене веселі єдиноріжки,
А в мене справжні серця. Також, для того, щоб наші цукерки були ще смачнішими, ми пропонуємо вам обрати будь-яку начинку, яку ви забажаєте. Сьогодні в нас є M&M's
кокосова стружка.
та ведмедики Харібо.
Ну що ж, а для того, щоб розпочати, ми повинні вмімкнути нашу піч.
Та попросити допомоги у дорослих.
Беремо наш шоколад. Я сьогодні обрала жовтий колір,
А в мене яскравий блакитний.
тому наші цукерки будуть найпатріотичнішими.
А також дуже смачні.
Ми пропонуємо вам спочатку брати трішки шоколаду, а потім ви за бажанням можете додати ще. Також нагадуємо вам, що плавити наш шоколад потрібно на повільному вогні та дуже ретельно перемішувати.
Ну що ж, я вже насипала свого блакитного шоколаду. А в тебе як справи?
Я майже готова.
Тепер нам потрібно взяти ложку.
Та ретельно і дуже обережно перемішувати наш шоколад.
Ну що, в тебе виходить?
Звісно, виходить. Друзі, а у вас виходить?
Мабуть, це буде дуже смачно.
Та дуже красиво. Наш шоколад вже готовий, тому можемо приступати до створення найпатріотичніших цукерок.
Друзі, пам'ятайте, що ми заливаємо спершу форму рівно наполовину, щоб помістилася наша начинка.
Для того, щоб було легше, просимо допомоги у батьків. Беремо будь-яку маленьку ложечку та розподіляємо наш шоколад у наші формочки.
Друзі, якщо ви бачите, що ваш шоколад починає твердіти, поставте, будь ласка, ще раз його на водяну баню.
Наголошуємо, що додавати шоколад потрібно тільки до половини нашої формочки, бо потім буде деякий сюрприз. Дуже обережно, бо наш шоколад гарячий. Також є маленький лайфхак для того, щоб наші цукерки були рівномірні та дуже красиві, ми з вами можемо зробити ось такі рухи, щоб шоколад розподілився по всій формочці. Ось так можете взяти ручки, можете працювати за столом, як вам буде зручно. Це допоможе шоколаду рівномірно розподілитися по всій формочці. Ніка, я що придумала? А якщо ми зробимо жовто-блакитне серце?
Гарна ідея, давай спробуємо.
Друзі, ну що, спробуємо? Дуже обережно.
Слухай, мені здається, в нас дуже гарно виходить. Давай спробуємо ще.
Згодна, давай.
Дивись, як яскраво у нас виходить. І у кожного сердечка буде власний малюнок.
Тоді пропоную зробити ще один. Друзі, ви можете також експериментувати з різними кольорами, робити їх жовто-блакитними або додавати якийсь колір на ваш смак. Якомога яскравіші, красивіші та смачніші.
Слухай, а можливо, моєму єдиноріжку теж придати трохи жовтого кольору?
Так, я думаю, йому не вистачає пари жовтого кольору. Тоді додамо і його.
Я хочу ось сюди і ось сюди.
Добре. Також, друзі, наголошую, що наш шоколад дуже швидко може знов твердіти, тому якщо ви бачите, що він вже не так гарно тягнеться, знов ставимо його на водяну баню.
І ретельно помішуємо. Прикрашай ще одного мого єдиноріжку. І перейдемо до самого цікавого.
Друзі, я сподіваюся, що ви вже зробили те ж саме, що і ми з Нікою, і готові приступати до начинки.
А ти знаєш, що саме важливе в виборі начинки?
Я думаю, що найважливіше – це обрати її за своїм смаком. Ось я, наприклад, дуже полюбляю ведмедиків Харібо.
Ну що ж, тоді я тобі пропоную спробувати. Я ось, наприклад, хочу спробувати жовто-блакитний M&M's.
А я тоді візьму свій улюблений ведмедик. А для того, щоб процес був ще яскравіший та веселіший, для гарного настрою потрібно з'їсти хоча б одну цукерку.
А якщо одна цукерка не допомогла, можна я з'їм ще одну.
Звісно, можна, але найголовніше не забувати про те, що начинка у наших цукерках повинна залишитися.
Ну що ж, тоді спробуємо. Як цікаво в нас все виходить.
Друзі, коли ми обрали з вами ті смаколики, які нам підходять, ми дуже обережно починаємо їх класти до наших майбутніх цукерок. І так, я беру ось такого ведмедика і дуже обережно ставлю його до нашої цукерки.
А я візьму ось такі патріотичні цукерки і покладу їх до мого єдинорожки. А також ще хочу зелений. А можна я в тебе візьму пару ведмедиків? Такі гарні.
Звісно, можна. Тоді я візьму різнокольорові цукерочки та також прикрашу ними свої майбутні патріотичні цукерки.
Дивись, як гарно в мене все вийшло, стільки начинки, мені здається, буде дуже смачно.
Друзі, це справжня краса. Сподіваємося, що у вас теж виходить все дуже добре.
А коли ми з вами поклали вже дуже смачні начинки в наші цукерки, ми знов беремося до шоколаду. Перевіряємо, наскільки він тягучий. Якщо потрібно, знов ставимо на водяну баню. Так, я перевірила свій шоколад. А як справи в тебе?
В мене все добре, тому можемо заповнювати наші цукерки далі. Дуже обережно, за допомогою дорослих, або ще обережніше, але самостійно, розподіляємо наш шоколад.
Старайтеся, друзі, щоб ваш шоколад був розподілений рівномірно, щоб наші цукерки гарно виглядали.
Друзі, ми готові з вами перейти до найцікавішого. Це перетворення нашого шоколаду на справжню цукерку.
Завжди. Але я ще хочу прикрасити наші цукерки. А знаєш чим? У мене тут якраз є кокосова стружка для такого випадку. Ти зі мною?
Звісно, друзі, ви також можете обрати будь-яку прикрасу для вашої цукерки, а можете залишити такими, які вони є. Друзі, як ви бачите, в нас з'явилися ось такі цікаві штучки, і зараз ми вам розповімо, для чого вони потрібні.
Ну, спершу нам треба покласти наші цукерки в ці форми.
Дуже обережно перекладаємо. Для того, щоб наші цукерки стали твердими, нам потрібен холод та мороз. Ви будете використовувати холодильник та морозильну камеру для того, щоб наш шоколад став густим та перетворився на цукерку. А так як в нас дуже мало часу, ми будемо використовувати рідкий азот.
Друзі, зараз на ваших очах стаються справжні дива. Наш шоколад перетворюється на патріотичні цукерки. Для того, щоб зробити цукерки вдома, нам знадобиться деякий час. Цукерки будуть готові приблизно через час або 2 години.
Мені здається, в нас все готово.
Перевіримо, що в нас вийшло. Обережно дістаємо наші цукерки з холодильника і дістаємо наші цукерки з наших форм. Якщо ви бачите, що наша цукерка має десь нерівні краєчки, ви можете обережно ручками відламати ті частинки, які залишилися на нашій цукерці.
Дивись, який гарний патріотичний єдиноріг в мене вийшов.
Дуже красиво, друзі! Це фантастично! Тільки подивіться, яка краса в нас вийшла! Додамо трішки дивовижних чар.
Як яскраво в тебе виходить. Може, і я спробую собі прикрасити єдиноріжок?
Спробуй!
Друзі, тепер залишилося саме головне, а саме спробувати наші цукерки.
Найголовніше. Ну що, спробуємо, що в нас вийшло?
А давай я спробую твою, а ти спробуєш мою.
Давай!
Ну як, смачно?
Дуже смачно!
І в тебе дуже смачні.
Друзі, сподіваємося, що у вас вийшли найсмачніші патріотичні цукерки. Ось так круто і весело пройшов сьогодні наш майстер-клас. Ми зробили дуже класні, патріотичні, яскраві цукерки і сподіваємося, що ви будете робити їх якомога частіше та радувати своїх близьких.
Ну що ж, друзі, а нам час з вами прощатися. Нам було дуже весело і дуже цікаво провести цей час разом з вами.
З вами були Шалені ручки. Па-па!